Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про продовження культової підліткової комедії «Ще одна шалена п'ятниця». Перед вами американська новинка 2025 року режисерки Ніші Ганатри за сценарієм Джордана Вайса. Картина знята компанією Walt Disney Pictures і є продовженням фільму 2003 року, заснованого на романі Мері Роджерс. Ще у травні 2023-го компанія оголосила про розробку сиквелу, а Джеймі Лі Кертіс і Ліндсі Лохан повинні були повернутись до своїх ролей. У березні наступного року Ліндсі підтвердила, що сиквел перебуває в активній розробці, а Ніша Ганатра зайняла крісло режисерки фільму, тоді як Джордан Вайс – сценариста. Основні зйомки розпочалися в Лос-Анджелесі в червні 2024-го і завершилися в серпні того ж року. Загалом кінострічка отримала не один цікавий акторський камбек з оригіналу, тож в динаміці та в розрізі це повинно було бути досить цікаво. В свій час фільм став справжнім хітом, заробивши понад 160 мільйонів доларів у світовому прокаті. Його полюбили за гарний тандем акторок, а також теплу сімейну атмосферу і гумор. Враховуючи минулий успіх, у фанатів були немалі очікування на рахунок сиквелу. Події в новому фільмі розгортаються через багато років після попередньої частини. Головні герої пережили в минулому кризу ідентичності, і після цього і спілкування вийшло на новий рівень довіри між матір'ю та донькою. Минув час, багато що змінилось. Тепер у Анни є своя дочка Харпер, а незабаром з'явиться ще й падчерка. І проблеми, які були раніше вирішеними, повертаються з новою подвійною силою. Впевнені в тому, що блискавка не вдаряє в одне місце двічі, Тес та Анна дуже здивуються, коли з ними повторяться події 20-річної давнини. І це буде справжнє випробування, адже тепер обмін тілами охопить не одне сімейство. Кількість змінних збільшується, як і варіативність комічних ситуацій. По ідеї, це повинно було бути більш кумедніше та цікавіше. А як же вийшло насправді, давайте розбиратись. Це було доволі непогано. Якщо не враховувати, що сеанс перебила повітряна тривога і були думки, що взагалі не зможу дивитися фільм сьогодні. Однак мені пощастило, і швидкий відбій дав змогу побачити кінострічку повністю. І в основному вона мені більше сподобалася, ніж ні.
Скажу чесно, не було великих очікувань на це продовження. Адже зараз купа нових проєктів перезнімається, випускаються ремейки, спін-оффи, екранізуються книги, ігри і так далі. А знайти щось вартісне у цій купі контенту не так просто, тому що робиться все заради хайпу та грошей. Тож, зізнаюсь, я думала, що нова картина вийде черговим недолугим пласким продовженням, але це виявилося не так. Історії вдалося зловити і передати глядачам той вайб, який був в оригіналі. Перш за все відмічу, що фільм вийшов реально досить кумедним. А саме за цим народ і приходить дивитись сімейні комедії, адже так? Творці проєкту втулили купу смішних моментів та жартів, створивши тим самим легку атмосферу для перегляду. Також немало важливим пазликом у всій цій системі були герої. І вони мені тут точно сподобались. Завдяки хімії між головними персонажами цікаво спостерігати за їх взаємовідносинами та за тим, що буде далі. Отже, це приковує до перегляду. В цьому і є головна фішка. Хоча серед всіх ключових акторів Ліндсі Лохан виглядала трохи якось штучно, але справилася зі своєю роллю досить непогано, тому немає претензій. Стосовно сюжету, нічого екстра нового очікувати не доводиться. Це все та ж історія про дам-дібідом обмін тілами, розуміння того, що герої зробили не так, і переосмислення їх взаємовідносин, щоб все повернути на круги своя. І якщо конструкт працює, то ніхто його не буде змінювати. Головне, щоб емоційна прив'язка спрацювала нормально. Ну, а для цього і робилась хімія між героями. Але вже ближче до кінця мені здавалося, що фільм вийшов трохи затягнутим. Можна було спокійно його скоротити хвилин на 15-20. В кінці кінців 1,5 години хронометражу – це нормальна практика для багатьох фільмів. Ну і таким чином, підбиваючи все вище сказане, сюжет нової кінострічки оціню на 6 балів. Нічого нового тут не вигадували, автори пішли по звичному сценарію оригіналу, але, як на мене, можна було би й трохи скоротити, щоб не було так нудно в кінці. Комедійна складова заслуговує свою вісімку. Це було доволі кумедно та весело. Гра акторів також отримує від мене 8 балів. Те, як вони вжились в свої ролі та передали вайб оригіналу, заслуговує свій плюсик. Ну і музичний супровід на семірку. Тож в результаті ми отримали досить непогане у багатьох відношеннях продовження, яке точно можна включити для сімейного перегляду, навіть якщо ви не знайомі з оригіналом.
До сильних сторін проекту віднесу атмосферу, гумор та жарти і героїв, тоді як затягнутість історії потрапляє до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми очікуваннями на рахунок новенької прем'єри. Розкажіть, чи знайомі ви з оригіналом та які фільми схожого жанру вам до вподоби. Якщо це відео було корисним, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент, тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Також у нас є Instagram та TikTok, де я ділюся з вами цікавими новинками та анонсами майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!